Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас незвичайна зустріч, яка змінить ваше уявлення про святість. Ми поспілкуємося з двома юними хлопцями, які жили в різні епохи, але довели, що любов до Бога і ближнього робить життя по-справжньому повним. Їхній шлях до святості надихає. І сьогодні вони особливі гості нашого уроку. Запрошую до нас блаженних Карла Акутіса та П'єра Джорджо Фрасаті, які 7 вересня цього року будуть канонізовані, тобто визнані святими. Їх також називають «святі у джинсах». І так, Карле, давай почнемо з тебе. Ти ріс у сучасному світі, а народився у 1991 році і мав такі ж захоплення, як і ми. Що тобі подобалося?
Я був, мабуть, як і всі ви, дуже любив грати у відеоігри, дивився фільми, зависав у інтернеті. Спочатку це були звичайні захоплення, але з часом я зрозумів, що ці технології – це не просто розваги. Я почав бачити їх як величезний подарунок від Бога і як інструмент, яким можна донести Божу любов до мільйонів.
І ти дійсно це зробив? Розкажи, як тобі вдалося перетворити звичайні захоплення на щось настільки велике?
Коли я побачив, скільки людей не знають про справжню присутність Христа у Євхаристії, я не міг просто мовчати. Тому вирішив створити вебсайт, присвячений євхаристичним чудам, що відбулися по всьому світу, і назвав його «Музей євхаристичних див», щоб показати усім, що це не просто традиція, а реальне чудо. Завдяки цьому мене часто називають Божим інфлюенсером або кіберапостолом. Це була моя місія – використати свої навички, щоб показати людям, що Бог реальний і що Він поруч. Я вірив, що Пресвята Євхаристія – це моя дорога до неба. А моїм девізом були слова «Всі народжуються як оригінали, але багато хто помирає як фотокопія». Я прагнув бути схожим на Христа, а не на когось іншого. Незважаючи на свою побожність, я був звичайним підлітком. Грав у футбол, захоплювався відеоіграми, особливо покемонами та Супер Маріо, та грав на саксофоні.
Дякую тобі за свідоцтво. Я хотіла би задати тобі дуже важливе питання, яке хвилює багатьох наших учнів. Карле, що для тебе означала Євхаристія? Чому ти так прагнув її прийняти?
Для мене це був найважливіший момент дня, коли священник промовляє слова освячення, Ісус дійсно всією своєю сутністю приходить до нас у вигляді хліба та вина. Це не просто символ, це реальна зустріч з Ним. Це був мій найкоротший шлях на небеса. Я знав, що якщо я щодня буду зустрічатися з Ісусом, я стану більш схожим на Нього і зможу дарувати Його любов іншим.
П'єре Джорджо, твоє життя було зовсім іншим. Ти народився у 1901 році. Розкажи, чим ти займався, крім навчання?
Я народився в заможній та впливовій родині. Мій батько був засновником газети «Ла Стампа» і сенатором, але це не завадило мені присвятити своє життя служінню бідним. Я використовував свої власні кошти та власний автобус, щоб допомагати нужденним, і багато з тих, кому допомагав, навіть не знали, що я із такої відомої сім'ї. Я дуже любив гори. Це була моя стихія, це моє місце сили. Я казав, що гори є моїм храмом, бо там, у величній красі природи, я відчував присутність Бога особливо сильно. Я часто організовував гірські походи, які називав подорожжю до неба. Моє життя було повне радості, я любив спілкуватися з друзями, ходив на вечірки. Я не був занудою, але в центрі всього завжди був Бог.
Чудово! Ви обидва так багато віддавали іншим, але робили це дуже тихо. Розкажіть про це докладніше.
Я просто не міг пройти повз, коли бачив, як комусь погано. Я віддавав свої кишенькові гроші бездомним і купував їм їжу. Часом я просто ділився своїми речами, нікому про це не кажучи. Моя мама не розуміла, чому мій одяг так швидко зношується. Я вірив, що, допомагаючи ближньому, я допомогою самому Ісусу Христу, і робив це з великою радістю.
Я жив у заможній родині, але ніколи не хизувався цим. Замість дорогих розваг я шукав бідних і хворих, щоб їм допомогти. Я віддавав свій одяг, своє взуття. Ніхто з моєї родини не знав, що я робив. Моя родина тільки тоді зрозуміла, скількох людей я підтримував, коли після моєї смерті на мій похорон прийшли сотні бідняків і жебраків.
П'єр Джорджо, ти віддав так багато, що навіть захворів, допомагаючи іншим. Ти помер у 24 роки від гострого поліомієліту, яким заразився, доглядаючи за хворими бідняками 4 липня 1925 року. А що сталося з тобою, Карле?
Я помер від лейкемії у 15 років 12 жовтня 2006 року, але я віддав свої страждання за папу римського та церкву. Мені не було страшно. Я казав, що жити – це значить готуватися до смерті. Я знав, що моя смерть не кінець, а лише перехід до справжнього життя, до зустрічі з Богом. Мені не було страшно, бо я жив, готуючись до цього моменту. Я просив, щоб мене поховали в Асізі, де спочивають священні реліквії святого Франциска та святої Клари.
Які слова чи фрази найкраще описують ваше життя?
Я завжди пам'ятав, що наша ціль – це вічність, і кожен момент мого життя, кожна дія були кроком до цієї мети.
Я б сказав, що дорога до святості доступна усім, але вона нелегка. І ще одне. Життя – це не існування, а боротьба. Адже справжнє життя – це боротьба за свою душу і за душі інших.
Ми дуже вдячні вам за вашу відверту розмову. Наостанок, що б ви хотіли побажати нашій молоді, яка зараз дивиться на вас та слухає?
Не бійтеся бути іншими, використовуйте сучасні технології, щоб поширювати добро. І найголовніше, щодня приймайте Христа, і ви побачите, як ваше життя наповниться сенсом.
Я бажаю вам жити повним життям, не бійтеся боротися за свої мрії, але ніколи не забувайте, що найменша боротьба – це боротьба за святість. Робіть добро тихо, без очікування подяки. Шукайте Бога в кожному дні, і ви знайдете справжнє щастя.
Дякую вам обом за цю відверту розмову. Ви є живим прикладом того, що святість – це не просто надприродні подвиги, а про звичайні, але щирі вчинки любові. Це найкраще свідоцтво для нашої сучасної молоді. А ми, дорогі наші слухачі, на цьому прощаємося з вами. Любіть Бога та ближніх, служіть їм від щирого серця та прямуйте дорогою святості, бо це цілком можливо для кожного з вас. Дякую вам за увагу. До побачення.